У Брітні новий роман з одруженим чоловіком. Мадонна впала на своєму концерті. У Флоренс П'ю і Пола Мескаля, здається, романтичні відносини. Класні новини від родини Хоакіна Фенікса і Руни Мара. Белла Хадід запускає бренд, Бейонсе вже запустила свій бренд, з ким зійшлася Кендалл Дженнер після розставання із Bad Bunny, і два слова про Селену Гомес, яка хоче поставити крапку на своїй музичній кар'єрі. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то буду дуже-дуже сильно вдячна вам за лайк, коментар, підписку, будь-яку активність. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу і розповсюдженню українського контенту, україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! У попередніх випусках ми з вами дуже багато обговорювали кінонагородні премії, потім наряди зірок і повністю якось перемістили свій фокус на Голлівуд, але в поп-культурі також багато всякого відбувається. Давайте поговоримо про гарячі новини із цієї індустрії, із цієї сфери. Мадонна під час виконання в пісні впала зі стільця у Сіетлі на своєму концерті. Випадково один із її танцюристів під час виступу послизнувся на сцені і, схоже, просто не втримав співачку. При цьому Мадонна, як справжня легенда, продовжила співати. Вона перекинулася на живіт, посміялася над халепою, вона підвелася і закінчила номер. Варто сказати браво, звичайно, Мадонні за її професіоналізм, тримати обличчя, достойно виходити із ситуації, навіть коли на тебе дивиться багатотисячна аудиторія. Брітні Спірс зараз перебуває у романтичних відносинах зі своїм колишнім працівником Полом Річардом Солізом. Пол Річард Соліз одружений, він має дітей і кримінальне минуле. Саме через проблеми із законом Пола довелося звільнити з роботи, яка стосувалася догляду за будинком Брітні Спірс. Команда Брітні проти їхніх романтичних відносин. Інсайдери повідомляють, що Брітні абсолютно не бентежить те, що у Пола є діти. Брітні Спірс знайома із дітьми обранця і чудово з ними ладнає. До речі, саме відносини Брітні із Полом стали останньою краплею у їхніх стосунках із Семом Асгарі, тому що тоді начебто Сем застав Брітні із Полом в їхньому будинку, і це вже послужило останньою краплею для того, щоб розірвати з нею відносини. Що думаєте? Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Як вам такий вибір? Що думаєте про життя Брітні Спірс?
Романтичний настрій також виявляється і у парі Флоренс П'ю і Пол Мескаль. Гуляють чутки відносно романтичних відносин Пола Мескаля і Флоренс П'ю. Минулого тижня їх бачили на вечорі у ресторані Нью-Йорку, де вони насолоджувалися компанією один одного. Джерело каже так: Флоренс і Пол обертаються в одних і тих же колах і вже деякий час є друзями. Якби їхня дружба переросла у щось романтичне, ніхто б не здивувався. Пізніше акторів разом бачили на вечірці після блискучої церемонії премії Бафта, яка пройшла у Лондоні вісімнадцятого лютого. Ми це обговорювали в окремому відео. Там сяяла і міс Фло з відвертим декольте. Пол Мескаль також відвідав церемонію. Нагадаю, що він був тоді із своєю сестрою. Кажуть, що Флоренс втекла із вечірки Universal, яка проходила у готелі Номад у Ковент-Гарден, поїхала о першій ночі, а о першій тридцять вирушила на вечірку Netflix у модному клубі «Пожежна частина Чілтерна», де вона залишилася на ніч. Кажуть, що міс Фло провела прекрасно час із Полом Мескалем і також спілкуючись із іншими зірками, такими як Розамунд Пайк, Лілі Джеймс і Саша Барон Коен. У жовтні минулого року Флоренс П'ю розійшлася зі своїм бойфрендом, фотографом Чарлі Гучем. Пол Мескаль розійшовся зі своєю дівчиною Фібі Бріджерс і навіть встиг зареєструватися у додатку для знайомств. Ми вже обговорювали з вами, як у Твіттері обговорювали короткі побачення Пола Мескаля з дівчатами, як він там після них тікав. Також кажуть, що Пол Мескаль проводив час із Анджеліною Джолі. І другого січня їх помітили за філіжанкою кави після того, як вона сходила на п'єсу «Трамвай бажання» у лондонському театрі Алмейда. Пол і Анджеліна Джолі зустрілися у кав'ярні театру. Пізніше до них долучилася Шайло, це донька Анджеліни Джолі. Але якби фанатам не хотілося, щоб між Анджеліною Джолі і Полом Мескалем були романтичні відносини, бо інсайдери і фанати вважали, що Пол Мескаль є ідеальним чоловіком, здатним раз і назавжди підкорити серце Анджеліни Джолі. Схоже, їх пов'язували лише професійні стосунки. Якщо чутки дійсно правдиві, то вітаємо Флоренс П'ю і Пола Мескаля. Є кілька новин про Бейонсі, давайте поговоримо. По-перше, кілька місяців тому всі помітили, що Бейонсі кардинально змінила свій імідж, вона перефарбувала своє волосся у блонд і тим самим почала прогрів до створення свого б'юті-бренду. Зараз ми вже знаємо, що двадцятого лютого відбувся запуск лінійки догляду за волоссям б'юті-бренду Cécred. Усі деталі Бейонсі тримала у секреті. Передбачалося, що це будуть стимулятори для росту волосся, девайси для вкладання волосся, гребінці, аксесуари, вітамінні добавки, шампуні, маски, бальзами і багато-багато іншого. Напередодні виходу доглядової лінійки косметики для волосся для промо свого косметичного бренду Бейонсі запросила на фотосесію свою маму Тіну Ноулс. Вони знялися також із двома дівчатками для видання Essence за березень-квітень дві тисячі двадцять четвертого року, де Бейонсі сяяла на обкладинці. Бейонсі поділилася із виданням своїми думками про особливості догляду за африканським типом волосся і розказала секрет неймінгу. Я взяла кінець свого імені і зробила його початком слова «священний». За словами королеви Бі, вона сама планує користуватися повним асортиментом, який підготувала до продажу. У коментарях почали активно писати про те, що цей дизайн ми вже бачили у б'юті-брендах інших селебріті, це і Кім Кардашян, Хейлі Бібер, Селена Гомес, які раніше запустили свої косметичні бренди. І мені подобається візуал, мені подобаються кольори, мені цікава ваша думка, як вам айдентика бренду, тобто кольори, візуальна складова, чи цікаво було б вам протестувати засоби для догляду за волоссям, але хочу звернути увагу, що вони більше направлені начебто на афротип волосся. Впевнена, що першою лавиною покупців будуть саме фанати Бейонсі і магазини професійної косметики для догляду за волоссям. При цьому парадокс у тому, що у самої Бейонсі нарощене волосся, не видно, як лінійка працює. Звичайно ж, будемо спостерігати за тим, як бренд буде розвиватися у подальшому. При цьому Бейонсі на днях змінила колір із блонду, вона перейшла у натуральний медовий. Ну що ж, я впевнена, що це не завадить продажу лінійки продукції, тому чи цікаво було б вам взагалі е, протестувати косметику від королеви Бейонсі. І Бейонсі, до речі, під час суперкубку, який пройшов, на нього завітало дуже багато знаменитостей, селебріті. Ми це не обговорювали, але більше фотографій, відео, все у телеграм-каналі. Якщо захочете, долучайтеся, я вас там чекаю. Бейонсі під час реклами суперкубку розкрила всі карти і анонсувала новий альбом із промороликом до другого акту, Акт два, зрежисованого Надею Лі Куен, і плюс вона анонсувала два нових сингли Texas Hold'em, який вже вийшов і який навіть приніс їй вже нагороду, і sixteen Carriages. Фанати з нетерпінням чекають на двадцять дев'яте березня, тому що тоді вже має вийти повноцінно реліз другого акту. Окей, вони готові. Дропай нову музику. Цей альбом кардинально відрізнятиметься від альбому «Ренесанс», тому що він буде записаний у кардинально новому для Бейонсі жанрі, жанрі кантрі, і дуже сміливо після успіху її диско-альбому одразу переключитися на музику в стилі кантрі, але ми з вами прекрасно пам'ятаємо слова Лани Дель Рей, яка казала, що також планує випуск свого альбому у вересні, здається, дві тисячі двадцять четвертого року. Лана тоді ще казала: що за нашими артистами і володарями премії ви можете бачити, що музичний бізнес рухається у бік кантрі. Я не можу підтвердити теорію <laughs> про те, що королева Бі копіює рухи і дії Тейлор Свіфт. Я думаю, що вони також просто відчувають, в якому напрямку змінюється музична індустрія і рухаються за цим вектором, але трішки схожі дії все-таки просліджуються у творчості Бейонсі і Тейлор Свіфт. Сингл Бейонсі Texas Hold'em очолив чарт Billboard Hot Country Song і Hot ар енд бі and Hip Hop Songs одночасно. Крім того, співачка стала другою сольною співачкою, виконавицею, яка дебютувала під номером один у кантрі-чарті. Тому вітаємо Бейонсі із запуском своєї лінійки, і з випуском треків, і, звичайно, чекаємо альбому у кінці березня. Кайлі Дженнер після розставання із Bad Bunny знову зійшлася зі своїм колишнім бойфрендом, зіркою Phoenix Suns Девідом Букером. У грудні всі обговорювали розставання Кендалл Дженнер і Bad Bunny, які зустрічалися рік, казали, що вони все одно дають своїм відносинам шанс, але, мабуть, не судилося. Кендалл Дженнер зараз зійшлася зі своїм колишнім бойфрендом, баскетболістом Девіном Букером. Пару вже бачили на недавньому суперкубку, потім пару бачили у Далласі, де проходила гра команди баскетболіста. За словами інсайдера, пара намагається не квапити події. Це вже третя спроба пари побудувати романтичні стосунки, бо попередні точно були невдалими через напружений робочий графік обох та відсутність перспектив на майбутнє. Однак інсайдер повідомляє, що їхні стосунки перебувають не на стадії ексклюзивних, тому все може змінитися. За інформацією інсайдерів, Кендалл Дженнер та Девін у День Святого Валентина зняли номер у готелі «Фенікс». Зважаючи на те, що давно вже ходять слухи про орієнтацію Кендалл Дженнер, не знаю, як коментувати цю новину, тому що, з, якщо ви пам'ятаєте, ще у дві тисячі вісімнадцятому році в одному з інтерв'ю тоді сама Кендалл Дженнер казала: не зрозумійте мене неправильно, я не трансгендер і так далі, але в мене є така енергія, я рухаюся по-іншому. Однак, відповідаючи на запитання про орієнтацію, я не гомосексуалістка, мені немає чого приховувати. При цьому вона казала, що в ній домінує чоловіча енергія. З іншої сторони, якщо ця новина є правдивою і якщо Кендалл і Девін щасливі в парі, то, звичайно, ми дуже сильно раді за них. Селена Гомес випустила новий кліп «Love On» і поділилася фотографіями зі зйомок. Проте ще на початку січня вона заявила, що її новий альбом, скоріш за все, буде останнім. Селена, в принципі, зараз зосереджена більше на кіно, аніж на музиці. У подкасті Smartless Селена зізналася, що в ідеальному світі обрала б акторство. І взагалі вона не збиралася бути співачкою. Її просто попросили записати трек для серіалу «Чарівники із Веверлі Плейс», який знімався у дві тисячі дев'ятому з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки, де Селена зіграла головну героїню Алекс Руссо. У плані акторської кар'єри Селени зараз ведеться активна робота над четвертим сезоном серіалу «Вбивства в одній будівлі». У серіалі Селена Гомес грає роль Мейбл. У четвертому сезоні, окрім основного акторського складу, а також Меріл Стріп, яка з'явилася у минулому, до касту доєднаються також Єва Лонгорія і Моллі Шеннон. Із останніх новин з особистого життя Селени Гомес кажуть, що вона дуже змінилася у відносинах із Бенні Бланко і повністю відійшла від ролі дівчини, яка страждає за Джастіном Бібером. Навіть ходять чутки, що Селена Гомес разом із Бенні Бланко планують перейти на новий рівень їхніх романтичних відносин, помітні кардинальні зміни у її поведінці, що вона дійсно закохана, вона щаслива, вона радісна постійно. У її новому відео Love On Селена постала в білій сукні із пишною спідницею. Ця сукня із весільної колекції Оскар де ла Рента. Фанати Селени, звичайно ж, радіють за свого кумира. А взагалі Love On – такий легкий, веселий, позитивний трек. Під нього хочеться танцювати. Я рада, що зараз Селена дійсно краще почувається, вона виглядає такою бадьорою, позитивною, легкою і закоханою, звичайно. При цьому Бенні Бланко участі у запису треку не брав. Одним із авторів треку виступила Джулія Майклс, яка працювала із Селеною Гомес над такими треками, як Lose You to Love Me, Good for You, Hands to Myself і Bad Liar. Плюс до всього Селена Гомес пообіцяла, що в новому альбомі не буде сумних пісень, будуть тільки веселі танцювальні треки. Дуже рада за Селену Гомес. Я сподіваюся, що вона дійсно дихає грудьми наповну разом із Бенні Бланко, і сподіваюся, що він її не образить і не розіб'є їй серце. Що думаєте ви відносно всього? Пишіть у коментарях. Ну і якщо ми говоримо вже про нову музику, то варто, напевно, згадати новий кліп Дуа Ліпи Training Season, трішки його обговорювали у випуску про Гремі. І також SZA зробила подарунок своїм фанатам і випустила без анонсу пісню, яка називається Saturn. Вперше ця пісня пролунала на Гремі і дуже швидко залетіла у Тіктоці. Напевно, із усіх останніх треків, які вийшли, це пісні Селени Гомес, Дуа Ліпи, Бейонсі і Сізи, напевно, саме трек Сізи мені якось найближче до душі. А який вам? На Берлінський кінофестиваль Берлінале Руні Мара, дружина, дівчина Хоакіна Фенікса, привезла не тільки фільм, а й новину про поповнення у родині Мара Фенікс. Наші неймовірні вітання оскароносному акторові Хоакіну Феніксу та його коханій, які чекають на народження другої дитинки. Для такої події, для Берлінале і анонсу такої класної новини Руні Мара обрала чорну сукню від бренду Givenchy, яка підкреслила животик. Наші найщиріші вітання, пара фантастична, тому дуже-дуже сильно за них рада.
Якщо ми вже згадуємо про новий б'юті-бренд від Бейонсе, то ще два слова про Беллу Хадід. Белла Хадід у інстаграмі анонсувала вихід п'ятого травня свого бренду orabella. Звичайно, вони створили сторінку, на ній було три публікації. Незрозуміло було, який саме продукт буде презентувати, анонсувати Белла Хадід. І почалися здогадки відносно того, що ж це може бути. І здається, що Белла Хадід все-таки планує випускати парфуми, потім ароматизовані засоби для догляду за тілом і волоссям, різні пахощі і очеретяні дифузори. Будемо спостерігати, чи підтвердиться ця інформація. Як думаєте, що буде випускати, який продукт буде випускати Белла Хадід? Також зараз, звичайно, проходять кінофестивалі, прем'єри фільмів і тижні моди. Я не буду зараз у це поглиблюватися, можливо, буде окремий випуск. На тижні моди, звичайно ж, бренди презентують свої колекції. Усі деталі показів, які сподобалися, які зачепили, я публікую у телеграм-каналі. Але знайте, що зірковий десант, звісно ж, відвідує покази. Тут і Шерон Стоун на показі Том Форд, Енн Хетауей на показі Версаче, Кані Вест і Б'янка Цензорі на показі Марні, Ейсап Рокі і Раф Сімонс, які зустрілися на показі Ботега Венета. І класне є відео там, де Ракіма просто попросили із другого чи з третього ряду міланських тижнях моди зняти відео. І він такий, а давайте. І класна Петті Гоу на показі Ботега Венета. Ну і, звичайно, зараз проходить прем'єри фільму «Дюна два», Зендея, Тімоті Шаламе, Флоренс П'ю, Остін Батлер, Ребекка Фергюсон, а також виявляється, що там ще є і Аня Тейлор-Джой, і інші актори, звичайно ж, разом із Дені Вільньовом зараз катаються по світу із прем'єрою другої частини. Зендея виглядає просто шедеврально, Лоу Роач не спить, підбирає їй неймовірні костюми, риється в архівах. І цей костюм від Мюглер – це просто щось нереальне. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, пальчик догори. І я, звичайно ж, нагадую вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у, які обороняють кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Величезна їм шана і низький уклін. І також нагадую про бездомних тварин, про допомогу на локальному рівні. Якщо ви можете, будь ласка, гривнею, кормом, донатом, своїм розголосом, своїм словом, репостом в соціальних мережах ви дуже сильно можете допомогти зберегти як, як мінімум одне життя наших чотирьохлапих пухнастих друзів. Не проходьте повз, допомагайте, годуйте, пускайте переночувати, це дуже сильно допоможе пережити їм зиму, хоча вже дуже скоро весна, буквально тиждень залишився. Вчора був важкий день для українців, всі згадували початок повномасштабного вторгнення, з моменту якого пройшло вже два роки.
Просто не віриться, що ми говоримо про це, але я дуже прошу вас, якщо є можливість, якщо ви знаходитеся в інших країнах, завжди виходити на мітинги, підтримувати Україну словом, ділом, бо наше мовчання може коштувати нам, може коштувати нам світлого майбутнього наших дітей, можливості тримати рідну людину за руку, обійняти її, може коштувати нам держави і може коштувати нам нашої свободи. Тому, будь ласка, ваш голос дуже важливий завжди, якщо є можливість, не мовчіть. А я буду чекати на вас у новому відео. До зустрічі! Bye-bye!